Всім привіт, друзі! Вибрався я знову на коп, на те саме місце, де я був. Зараз буду ходити шукати. Погодка знову сьогодні у нас така. Дощова, мокра. Моросить дощик, но нічого, будемо копати, нас це не зупинить. Зараз буду ходити, минулого разу тут було дуже багато цікавих знахідочок. Тому будемо шукати. Тож, погнав я шукати. А ви не забувайте підписуватись на канал. А я пішов. Так, друзі, в мене є знахідочка, ось така ямка. Перший сигнал на Деусі. Такий єлі-єлі, і в мене є монетка. Я вже її викопав, чуть-чуть протер. І ось, дивіться, копійка тисяча вісімсот п'ятдесят чи якого, ну не видно тут її. Треба прочистити добре, дивіться. В такому непоганому стані. Ніколай Перший. Видно тут чи, чи не видно. Ось тут видно. Це перший сигнал. Тому будемо шукати золото, срібло, артефакти. Клас, клас. Буду ходити шукати. Надіюся знайти щось ще цікавеньке. Поле тут перспективне. <coughs> Бачу, ніхто не ходив після мене, так як мої сліди залишились, так і більше нікого не було. Ну що ж, пішов я шукати, не буду зациклюватися. Друзі, у мене ще знахідочка ось такої глибини. Ось така ось монетосіна, я не знаю, це, мабуть, одна четверта. Ну, вона виходить все. Просто брухт. А може й не одна четверта, щось воно таке незрозуміле. Воно й не сильно тяжоле. Не знаю. Ну це не... Більше всього мідь якась. Мов багатос якийсь. Хоча для багатоса слишком воно кругле. Більше всього може бути одна четверта, бо я тут вже знаходив. Чи це... Там вроді би щось на... намальовано, якщо я не ошибаюсь. Не знаю, що там намальовано. Чи це мені так здається. Що таке за цікава монетка? Може. Хм, непонятно. Легенька така. Маленька. Ну, треба чистити. Ну, вона більше всього забита була при житті, та її викинули. Ну що ж, не буду зациклюватись, пішов шукати далі, за знахідочками.
Друзі, в мене ще одна монеточка. Ось така, друзі, солдепіна, двадцять копійок тридцять третього, якщо я не ошибаюсь. В такому доволі непоганому стані. Така ось знахідочка. Був як якийсь шмурдяк і була з самого верху. Думаю, <clears throat> банка або пробка з пеніцилінки, бо вони тут часті гості нашої програми, так що... Ну ні, тут двацулік такий випав. Ранні совєти тут були. Час був кружляти. Можливо, ще щось вилізе. Надійся на золото. <laughs> Ну, надежда умирает последней, как говорится, но будемо шукати. Хоча б срібло. Минулого разу я знайшов польське. Ну, тільки якесь воно було трошки обгризяне, ну, то такое. Головне срібло. Ну що ж, не буду зациклюватись на совєтах. Пішов я шукати. А ви не забувайте ставити лайки і коментувати відео. Друзі, в мене знахідочка. Ось така штука, я то підозрюю, що це гудзик. Но якийсь він мідний вроді би. Я думав, що це срібло. Бачите, яке воно всередині тут вушко було, мабуть, припаяне. Можливо, була монетка, хтось гудзик зробив, або це гудзик такий. Я не знаю, що це таке. Випало як круглішок лежало. Не знаю, можливо, це і срібло таке. Але ні, це не срібло більше. Не похоже. Похоже на мідяху, бо не било як срібло. Ну, такое воно, якась штука непонятна. Більше всього гудзик був. Ну, це буквально зразу після монетки. Я викопав пробку і цей гудзик випав. О, дощик починає дущати мені. Ой, падаєш. А звучок то класний, класний. Ну що ж, піду шукати далі. Вперед за знахідками. Друзі, в мене ще одна знахідочка. Подивіться, якого хрестика я знайшов. Клас. Ціленький. Правда, трошки підігнутий, но ціленький. З вушком, з усім. Клас, друзі. <clears throat> Клас. Не забувайте ставити лайк. Це я другого такого величезного знайшов хрестика. Перший раз я був в лісі знайшов. Тільки другого формату. Хто знає, підскажіть по періоду хрестиків, а то я в них не сильно розбираюся. Ось такий. Тут зігнуло десь, мабуть, СГ технікою. Бив класно, думав, що це, бля, шалабанка або пробка. Бо тут їх доволі багато. А тут знахідочка. Клас, клас, клас. Ну що ж, не буду затримуватися, іти шукати далі. Знахідочки є. Треба тільки йти і шукати.
Друзі, в мене тут ще одна особа така цікава знахідка, мабуть, була. Якась алюмінієва чи цинкова кришка. Ось така вона, тут щось було ще всередині. Ой, так, думав, випало. Ну, а такий глиб... ще й глибоченько трохи. Ну, така кришка, на ній нічого не зображено, вирішив просто так показати. Ну що ж, не буду зациклюватись, погнав я шукати. Так, друзі, в мене ще одна така знахідочка, солдеп, пізній, така двушка сімдесятого року, якщо не там вроді видно, чи сімдесят дев'ятого. Ну, неважно. Совок є совок. Нічого особливого. Хожу, брожу дротики поки що. Вилізла серед цих всіх дротиків така двушечка. Ну, не будемо на ній зациклюватися. Підемо шукати далі. Вперед за золотом, сріблом і цікавими артефактами. Друзі, в мене ще одна знахідочка. Ось така пломба попалася мені. Нічого особливого. Свинець там є, ну не бачу, що вона така собі. В такому стані я вирішив просто так вам її показати. Ходжу, броджу. Дротики, пробки, дротики, пробки. Зараз піду на те саме місце, де я був по монеткам, бо я чуть-чуть змістився. Пішов пошукати трошки в другу сторону. Ну, зараз піду туди, можливо, ще щось вилізе. Можливо, срібло. Все, погнали шукати. Так, друзі, в мене є ще одна знахідочка. Ось вона. Можете бачити, лежить в грудочці. Не знаю, що за монетка. Зараз розпакуємо з вами разом. Какая-то вона убита, походу. Нічого не видно. Нічого не видно взагалі. Її треба почистити, щоб було щось видно. Це, судя по всьому, це якась одна копійка або Польща може бути. Ну, а убита. Нічого не, не видно зображення, нічого. Ну, як знахідочка піде в копілочку. А то ходив, ось скільки дротів насобирав тут в мене. Їх там просто жесть скільки.
Ну нічого, серед цього всього хламу випікав монетку. Це більше всього Польща якась. Або одна копійка яка може бути. Ну що ж, погнали шукати далі. Так, друзі, відразу після теї, ось я знайшов там затерту монетку ту мідну, а ось то буквально зразу декілька метрів я знайшов. Ось солдепік. Трієчка, сорок шостий рік. Ще в такому... А, ну да. В поганому стані. З цієї сторони вже. Цей гарний. А ось цей ні. Стертий. Ну, як знахідочка піде. Люблю знаходити такі монетки. Ну, не совєти, звісно, вже монетки, но совєти теж підуть, якщо вже нема нічого. Лучше б кілечко зараз якесь знайти класне. Було б краще. Ну що ж, погнали шукати. Так, друзі, в мене класний сигнал, я тут чуть копнув. Зараз будемо копати. Такий, як під колечко, як я минулого разу теж було дев'яносто сім, дев'яносто шість. І я викопав, кілечко було. Надіюсь, це ніякий не шмурдяк, а то буде обідно. Не знаю, б'є класно. Що ж таке, зараз будемо шукати. О, друзі, розчарування. Дивіться, з мазі якась шляпа. Ну, могло бути і кілечко, і монета. Ну що ж, пішов я шукати. Друзі, в мене ще одна знахідочка. Така двієчка совєтська. Радянщина, дві копійки сорок якогось там, чи тридцять п'ятого, тридцять п'ятого. Рання версія цієї монетки ось така. Нічого особливого. Знахідочка. Як знахідочка. Кружляю, кружляю, дротики і срібла немає. Одні світа. Ну нічого. Я знаю, що воно тут є. І буду шукати. Що ж, погнав я. Друзі, в мене цікава така знахідочка. Я вже знаходив ті-, таку саму, тільки без ручки. Це, коротше, чайна ложечка. Тут вона ще розписана, розмальована, то есть.
Ось тут видно. Ні, не тут. Ось тут. Ось видно таку. Загнуло її трошки. Ну нічого, класна знахідка. Я ось була ця ручка від неї. Ну, ручка одламалася. І, мабуть, її викинули. Ось така класна знахідочка. Я спочатку думав, що це якийсь е, шмурдяк. Але ні, дивлюся, таке щось як розмальоване. І ось хтось їв чи пив чай і зламав. Така ось знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь, знайти все-таки срібло. <laughs> Що ж, друзі, на сьогодні я завершую свій коп. Всі знахідочки ви бачили. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. <clears throat> Тому всім успіху, всім кладуху під катуху. Всім пока. Побачимось на каналі Дикий Макс.